Друзі, всім привіт! У мене видалось декілька свободних годинок, і я вирішив приїхати на таке озерце. Тут, правда, вітер піднявся, що хай Бог милує, але все-таки тут ловити можна. Їхав я на озерце, таке невеличке, воно досить мелке, в нього досить багато зачепів, тому я сьогодні готуюся дуже часто обриватися. В арсеналі у мене сьогодні буде кінетик один цілих сім десятих грама, катушечка дві тисячі п'ятсот розмір і шнурочок нуль два по Японії. І буду користуватися маленькими приманочками на кшталт Impact два дюйма і невеличкою вагою. Там чотири, шість, вісім грамів. А там будемо дивитися по факту, що до чого. Ну що ж, друзі, будемо розпочинати нашу риболовлю. Поїхали. Гайлала. Поки я туди-сюди мусолився, Ігор впіймав. <laughs> Монстр, ну зато приятне.
Просто монстр.
Гепнула?
Да. Я ж я думав, що це окуняка.
Клас. Окуняка.
Ну хороший.
Ще й на темну приманку, да? От так от. А ну покажи приманочку. От дивіться, друзі. На ось таку гарну приманочку взяв отакий динозаврик.
Просто монстр.
Акуратненько, жизнь научила. Не хочеш поганих коментів? Ну, поїхали, друзі, далі ловити. А, ні. Показалось, я думав, що окушок схопив, а воно оказалося якийсь он, листочок. Ну, у мене поки що віра в білий колір, тому я ним поки що кидаю, поки віра не пропаде. Тому поїхали далі ловити. Ось і все. Отут окушок стоїть. От він мені відкусив хвостик, я залишився без хвостика. Невеличкий, значить, але з'їв. Тому зараз іду міняю приманочку і попробую його упіймати, шкодника цього.
От так от. І я всадив. Хто це у нас? О, боже, мелка щучка. Опа! Красота. Я вам скажу, а так затеребила, як будто окушок прям. А ну, открий пасть. Скажи, а. Чух-чух-чух-чух-чух. А ну, оп, є, все. Приманку спас, щучку відпустив. Ну, це добре. Красота. Щупачок мелкий клюнув. Ну що ж, поїхали ловити далі. На шести грамах. На білий колір. Поїхали. Короче, пішло що-то не так. Завтикав я. Оце все хана. І не достать же ж. О, отцепився. Мастер. Треба спінінг пониже опускати. І менший свес робити. У цих спортивних умовах. А, оце, о, о, о! Взяла. Все, отпустила. Йоханий бабай. Це хороша щучка була, так гепнула смачно, що я вам передати не можу. Залишилось. Ох, опять. Ну, по ходу діла питається упіймати, ну, мабуть, шість грам тут багатенько трохи. І вона все зацеп. Ще й не обірвався. Так, ну, дивимось. Ну, та да, кстати, у мене тут одинарний гачок розігнувся. Тому беру свої щипці. Оп, де вони у мене тут лежать? І загинаю обратно. Ну що ж, поїхали доловлювати її. Вона там стоїть, чекає на мене. Правда, вітер щось не в тему піднявся. Але нам все рівно.
Ні, оцепився, йоханий бабай. Там що-то лежить. Ото там якісь корчашки, ото, по ходу діла. Ні, я краще вимотаюся, трошки не туди кину, візьму правіше. Бо там якісь корчашки лежать і зацепив багато. Ще й, мабуть, приманка, чи кажу приманка, гачок розігнувся. Да, розігнувся. Ну, якби стояв би двійник, то я думаю, йому б гайка була. О, вручну зігнув. Нормально, нормально. Ну, поїхали. От так от. Хто це у нас такий бойкий? Окушок чи щупак? Ну, гепнув так, я вам скажу, смачно. А, окунь. <laughs> Ух ти, дивіться, подбородком надавив. От, отак от. І пузатий який гарний. Ще й не так просто витягнуть. О, красота. Ми з окушком сфотографувалися. Він гарний дядько, біжи. Опа, і погнав окунь. Навіть не побачив, в якому направленні чкурнув. Але це, друзі, радує, радує. О, що окунь відзивається. І так смачно гепнув, так смачно. Клас. От і все, хана приманки. Ото було в планах іти звідси, треба було йти. А так я обірвався. Ну що ж, шабаш. Зараз в'яжуся і переходжу на іншу точку. Пройшлися ми спочатку на глибокій часті покидали, клюваки там були, щучки, окунята, це все було. І пішли ми отак на мілину. На мілини зовсім тиша, повна тиша. О, тому ми зараз повертаємося назад на дамбу і будемо пробувати щось піймати. Перейшов я взагалі на чотири грама, бо там неможливо навіть шість грам кидати. Там, мабуть, метр глибини, тому там і нікого немає. Ну, зараз вернуся на дамбу і спробуємо далі. Може, щось ще й впіймаємо. Тому поїхали.
Нарешті всадив ще одного. Ну, це щось таке покрупніше. Ну, камера сіла, яка зазвичай. Ну, він є. Знову те ж саме все. два дюйма імпакт на шести грамах і пузатий окунчик. От так от. Ловимо далі, друзі. Поїхали. О, от это да. Це, походу, була щука. М, бо такий потяг був гарний. Тож сподобалося. Ну, ну не окуняче. Ну, зараз подивимося, якщо приманка. А, до речі, давайте подивимось зразу і приманку. Що з приманкою? У мене таке відчуття, що або її з'їли, або стягнули. <clears throat> Ух! Як там кажуть, на соплях трималась приманочка. Ну, і хвост на соплях он тримається. Тому небагато цій приманці залишилося. Ну, будемо сподіватися, що все у нас з вами вийде. Ну, поїхали. Ну що ж, друзі, ось і закінчилась моя коротесенька сесія. Прокидався і пора звідси йти. Кінетик відпрацював досить гарно, було відчутно клюваки, щуки, окуня, такі подачки були цікаві, але все було ровно до дощика. Дощик пройшовся, в принципі, все і закінчилося. О, робоча, робоча вага виявилася шість грам, лише на шести грамах клювала. Ні на чотирьох, ні на восьми грамах нічого не хотіло. Тому, друзі, на цій веселій ноті я буду їхати додому. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.